Добрий день, мене звати Андрій, це компанія CoreWin. Сьогодні тема відео Wazuh, siem та XDR. І ми, як офіційний дистриб'ютор цього рішення на території України, підтримуємо розвиток і знання щодо цієї системи. Сьогодні ми розглянемо функцію на короткому кейсі. Функція – це моніторинг ресурсів. Сьогодні ми будемо розглядати аналіз моніторингу ресурсів на операційній системі Ubuntu. Як зазвичай, працюємо з нашою консолью Wazuh та з агентом на Linux. Для сьогоднішнього відео буде не тільки Linux як агентний, вікно якого бачите перед собою, а також підключимось по SSH до Wazuh бекенду, оскільки будемо робити цікаві налаштування. Спочатку, що варто сказати, щоб працював цей кейс, потрібно увімкнути виконання віддалених команд на операційній системі, тобто XDR функціонал. Про те, як його увімкнути, ви можете переглянути в документації або звернутися до нас чи вашого інтегратора за консультацією. Суть роботи кейсу в тому, що ми будемо виконувати команди на рівні операційної системи, щоб збирати інформацію про використані і вільні ресурси, потім агрегувати їх та аналізувати в консолі Wazuh. Перейдемо до агенту і виконуємо налаштування, які можна зробити і через групові політики. Але для різноманіття в цьому відео зробимо ці налаштування на рівні конкретного агенту. Агент можна налаштовувати як адміністративними діями з консолі і потім синхронізацію, або прямими діями від рута або адміністратора на робочій машині. Перейдемо в налаштування цього файлу та додамо додаткові налаштування з отримання інформації файлу. Відповідно, для використання цієї функції ми будемо вичитувати файли з локальної системи. Перейдемо в налаштування, які потрібно зробити. Я вже зробив ці налаштування, коли готувався до відео. І в розділі тега Local File ми будемо виконувати команди для збору інформації. Як ви бачите, є інформація щодо вільного місця на диску, вільної оперативної пам'яті та рівня навантаження центрального процесора. За детальними командами можете звертатись до нас або до вашого інтегратора за консультаціями. Тим не менш, гадаю, що ви зможете розібратись, як це використовується, розуміючи підхід на документації системи. У випадку, якби я створив файл, нам треба було перезавантажити агент, відповідно, командою systemctl restart і далі wazuh agent.
Ми це робити не будемо, оскільки агент вже застосував ці налаштування. Тепер нам потрібно нові дані, які отримуємо з агента, декодувати та задати правила реагування на них. Оскільки моніторинг ресурсів – це не вбудований модуль, і ми робимо ці налаштування вручну з власної ініціативи. Для цього зайдемо в консоль та перейдемо в розділ декодерів. Коли ми працюємо з декодерами і створюємо власні, їх потрібно створювати в окремому файлі, вірніше так рекомендується, який називається Local Decoder. Це робиться для того, щоб декодери не перезаписались при оновленні системи, оскільки система оновлює вбудовані файли декодерів. І як ми бачите, ми зробили декілька декодерів, які з текстового формату отримують інформацію щодо диску, щодо вільної пам'яті та щодо центрального процесора. Тепер повернемось до правил. І логіка така сама. Якщо ми створюємо власне правило, переходимо в розділ Custom Rules і в файл Local Rules. Відповідно, також створимо правила реагування. Відповідно, перевіряємо на те, скільки є місця, наскільки завантажена пам'ять і наскільки завантажений центральний процесор. І якщо ми бачимо, що місця мало або не вистачає ресурсів, створюємо високого рівня повідомлення, щоб ми отримали таке повідомлення і сигналізацію з Wazuh. Для застосування цих правил Wazuh сервер потрібно перезапустити. Ми це робити не будемо, оскільки вже ці налаштування застосовані в підготовці до відео, але перезапустити можна цією кнопкою Restart Manager. Також перезапустити можна з бекенду через SSH підключення до Wazuh. Після цих налаштувань ви побачите в своїх security івентах додаткові події. Давайте подивимось. Подивимось на прикладі вільної пам'яті. Як ви бачите, у нас з'явились додаткові поля. Якщо ви слідкуєте і робите дії разом зі мною, то зараз ці дані будуть не в форматі числових, а в форматі тексту. Для того, щоб виправити це, нам необхідно перейти на бекенд та зробити додаткові налаштування в FileBit Module Wazuh. Для цього потрібно зайти в template та змінити певні налаштування. Новостворені поля, які ми отримуємо, Потрібно задати правильний формат числовий double. Після цього виходимо та перевичитуємо налаштування. Якщо налаштування створені коректно, ви побачите повідомлення, схоже на це. Наступним моментом є те, що при зміні налаштувань індекси не перезаписуються, але ми можемо вручну зробити перезаписування індексів. Для цього перейдемо в меню DevTools та з консолі, яка по API спілкується з бекендом Wazuh, виконуємо деякі дії. Спочатку отримуємо індекси, які є в системі, та знаходимо індекс від сьогодні. Наприклад, в нашому випадку протестуємо від вчорашнього дня. Так, ми записуємо 1 вересня, відео вийде трошки пізніше, дивимося від 31 серпня. Ми бачимо, що є такий індекс, і в цьому індексі є дані, які нам потрібні. В цьому відео тут вже double, в вашому випадку тут буде keyword, тобто ключове слово. Потрібно виконати наступні команди. Спочатку, відповідно, події з цього індексу перевести в бекап. Далі видалити ваш основний індекс, з бекапу перевести в індекс з тою самою назвою, щоб перезаписались і формати чисел відповідно до налаштувань, які ми застосували, та видалити бекап, оскільки він не потрібен. Після цих подій перейти назад в індекс, Stack Manager, Index Patterns та зайти в індекс Wazuh Alerts та оновити його. Після цього ви можете зробити ще більш тонкі налаштування. В даному випадку ми бачимо, що в нас є поля з типом число. Ми можемо задати також формат, наприклад, якщо це байти, зайти та обрати байти. Як ви бачите, це вже зроблено в підготовці до сьогоднішнього відео. Відповідно, Save Field. Подивимось, яку ж інформацію ми можемо отримати. Як ми бачимо, інформацію про наявні ресурси тепер фіксується на дешбордах та івентах. Якщо ми перейдемо в івенти, то бачимо, що ми збираємо інформацію по вільному дисковому простору, завантажуваності операційної пам'яті та інше. І у випадку, якщо цих ресурсів буде вкрай мало, ми отримуємо повідомлення з високим рівнем пріоритету про те, що недостатньо ресурсів на агенті. Також ми можемо зробити власний дешборд. Переглянемо його. Перейдемо в меню Dashboard та створимо дешборд з цими метриками. Ми вже створили певні візуалізації. Відповідно, давайте їх додамо. А саме використання дискового простору та використання пам'яті.
Як ви бачите, в нас є інформація щодо використаного дискового простору та вільного, та використаної пам'яті та вільної. І також ми можемо зберегти цей дешборд для майбутніх використань. Давайте глянемо одним оком на те, що ми візуалізували на прикладі дискового простору. Зайдемо в налаштування та Editor. Ми бачимо, що використали поля Max Disk Space Free Bytes і Max Disk Used Bytes, тобто вільне і використане. А на ось X кинули час. Також в часі ми змінили інтервал з дефолтного на годину чи день до хвилини. Гадаю, що така конфігурація корисна не тільки для IT, але й для безпеки, щоб моніторити критичні ресурси і бути впевнені, що ваші безпекові системи завжди будуть працювати. Також це є корисним для компаній, які використовують хмарні ресурси, такі як Amazon AWS, наприклад, тому що ми можемо інтегрувати з конектором та отримати деяку інформацію з Amazon, наприклад, використання процесора, але додатково розгорнути агенти на ресурси та отримати інформацію, яку ви побачили тільки що, як в графічному вигляді, так і в детальному текстовому для моніторингу ресурсів. Всім дякую за увагу, слідкуйте за каналом, буду вдячний за підписку та лайк. До побачення!